Все, включилась.
Давайте быстрее, да, за пять минут, чтобы мы...
Добрий день. На розгляд п- е, постійної комісії пропонується три питання. Про затвердження селищної програми по- кворум у нас є е, із п'яти членів комісії на під'єдналося в нас троє, правильно?
Да, да.
Е, Пропонується такий порядок денний про затвердження селищної програми поховання окремих категорій громадян на території Межівської селищної територіальної громади на двадцять шостий, дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки, е, про план роботи Межівської селищної ради восьмого скликання на дві тисячі двадцять шостий рік і про деякі питання управління майном, що належить до комунальної власності Межівської селищної територіальної громади.
Давайте, да.
Е, м, Які будуть ваші там пропозиції, ви повинні проголосувати за чергу денну.
Серега, каже да.
Э, Да, да, да.
Я кажу да.
Да, да, да.
Ем, Проголосували троє за. Е, Далі, будь ласка, прохватила Тетяна Васильівна з першого питання про затвердження селищної програми поховання окремих категорій громадян на території Межівської селищної територіальної громади.
Ну, так як у нас програма поховання в цьому році завершується, ми повинні затвердити нову на двадцять шостий двадцять восьмий рік. Ми розробили програму, вона на основі тієї, що була. От, по, по суті, виходить, селищна програма розроблена відповідно до Конституції, закону про поховання та похоронну справу, закону про місцеве самоврядування, порядку утримання кладовищ, затвердженого наказом Держкомста-, Держжитлокомунгосп та Держсанпіну. Програма сама визначає порядок поховання, із неї, що виходить, що ми тільки ховаємо тільки тих, що на нашій території померли, і без рідних, без, і які відмовилися рідні ховати. От. Дія програми поширюється на територію Межівської територіальної громади та стосується поховання окремих е, одиноких громадян, осіб без певного місця проживання, невпізнаних померлих, а також, а також громадян, від яких відмовились родичі. Фінансове забезпечення програми становить двісті п'ять тисяч на рік щороку по, з двадцять шостого по двадцять восьмий рік, всього шістсот п'ятнадцять тисяч на три роки. Орієнтовна вартість поховання приблизно десять тисяч, із розрахунку десять тисяч, що дозволяє десь провести двадцять поховань, залежно від фактичних потреб та вартості послуг. В послугу, у цю послугу входить Е, Ну, обично е, там передбачено, що е, відділ будівництва відповідальний, і він нас повинен е, заключити договір з організацією, яка здійснює діяльність з похо- ритуальних послуг, е, може надавати. От, е, на даний момент у нас це здійснює ФОП «Мороз» із Петропавлівки. В нашу послугу входять е, хрест, е, труна, е, поліетиленовий мішок е, і табличка, і сама оця послуга привезення, що вони приїжджають, труп забирають, відвозять в Павлоград на судмедекспертизу і ховають його, забирають в Павлоград.
Ну, тобто весь необхідний мінімальний набір послуг.
Набір, так, для послуг, е, що повинен забезпечуватися згідно законодавства на людину. На сьогоднішній день ці послуги у нас е, сім тисяч, е, вартість сім тисяч, ну ми на, на наступний рік десять передбачаємо, десь, ну, на одну особу в розмірі десять тисяч, е, приблизно так, щоб мало лі, інфляція.
Інфляція і, і послуги ж перевести до Павлограду, до робити експертизу.
П М М дорож-, дорожчає, П М М дорожчає, все, все дорожчає.
Які будуть пропозиції в членів комісії? Може, запитання?
Прийняти. Голосуємо.
Є питання. У нас вроді як закривається ця. Фух, господі. У нас район или там громада. Так а як ми тоді закладаємо гроші наперед?
Ну,
Справа в тому, що ми зобов'язані передбачити ці кошти, тому що, ну, передбачається, що громада буде, ну, не буде здійснювати свою діяльність на території, але не факт, що люди оттуда всі виїдуть.
Ну, я згоден, що люди туди не всі вийдуть, це сто процентів. Так а як ми їм будемо надавати допомогу, якщо у нас е, вчора чи позавчора голова сказав, що прекращають всі е, які-небудь движення по цьому, по
І їх,
а
ну, от,
громаді, по, по, по,
ви при-, а ви
є пропозиція
наданню, по наданню послуг.
почнуть вмирати, що хто, хто це буде робити?
передбачити ці кошти, буде можливість, ми зможемо їх використати.
Дівчата, я, дівчата, я вас не чую, ви вдвох балакаєте. Будь ласка, хтось один.
Ну, е, дивіться, якщо люди остаються і, не дай Боже, хтось помре, да, ну, то хто буде його ховати?
Тетяна Васильівна, будь ласка.
Е, Тетяна, я вас е, питаю просто, як воно було. Буквально позавчора голова сказав, що двадцятого...
От я ж вам завжди кажу, от поховання отаких осіб буде покладатися на нас, хоч навіть ми тут діяльність здійснювати не будемо.
Та підождіть же ви. Та, от давайте не, не, не обіжатися друг друга. Це нормальний вопрос я задаю. Просто звучало, що всяка діяльність е, за, е, на території Укра... нашої громади закрита. Тепер ми закладаємо гроші, так що у нас відкрита діяльність.
Це ж буквально вчора е, голова виставив, голова виставив везде.
Діяльність ми іменно нас тут, іменно нас тут, по ідеї, ми не будемо, якоби, ну, нам ще до двадцятого дожити надо, ви всі отак от, я та вообще поражаюся у цій логіки. двадцятого що? Да, ми закриємо двері, но існування, існування селищну раду ніхто не закриває як такової. Ви ж пойміть, і якщо такі от випадки будуть траплятися, хто їх буде робити?
Можна я поясню?
От пойміть це теж. І за які гроші?
Мені просто це ж інтересно, хто його буде робити.
Вот, значить, це все...
Якщо, якщо ніхто, то як... От підождіть, якщо ніхто в ту сторону не їде, хто ж його буде робити?
Підождіть, е, буде робити та організація, яка, з якою укладе відділ БАБ договір на послуги.
Доброго дня. Доброго дня.
І якщо, наприклад, на території Новогригорівки ще там будуть люди, ще можна буде туди, мож-, є можливість похоронити, то там буде здійснюватися це поховання.
На сьогоднішній день,
Якщо не буде здійс-, не буде можливість ніде на території громади хоронить, ніхто не буде хоронить, і програма закриється як невиконана.
Ну, отак, оце, оце от відповідь. Я згоден.
дивіться, на сьогоднішній день я трошки вступлю, доброго дня, я не на своїй комісії.
О, доброго дня.
Е, дивіться, на сьогоднішній день нас навіть з Новопавлівки вивозять померлих цивільних. Я не буду вас запис, не буду називати, хто вивозить, але ж вивозять, і сільська рада їх ховає. Поэтому це не значить, що ми повинні бросити тут людей на призволяще е, і сказати, що все, вмирайте, на городі ховайте і тому подобне.
Я, я вибачаюся, ну це, це пояснення, а то просто так викладаємо гроші, і тут же перед цим було сказано, все закрито. Все, я дякую, я все зрозумів, все почув.
Закрито. По постанові, по постанові про евакуацію, там єдине написано, що сільська рада при оповіщенні повідомляє дату припинення надання послуг медичних і соціальних. Оце єдина фраза, яка в законодавстві, прям щоб все закрито, я не, не можу зрозуміти, хто звідки це взагалі вийшло.
Ну, з інтернету нашого доблесного.
А, ну може, я не дивлюся, к сожалению.
Ні, ну просто така утриризація ситуації, це просто, ну...
Прямо
Все понятно, давайте голосувати.
у нас тут люди.
Пропозиція поступила прийняти.
Да, да, за.
Я за. Сергій, фіксуйте, фіксуйте.
Я за, за.
І Чупіков.
За.
Е, прийнято. Будь ласка, да, будь ласка, на ваш розгляд пропонується ще й проект рішення селищної ради, е, про план роботи на дві тисячі двадцять шостий рік.
Так, ще слідуюче питання.
Якщо в когось є питання, там, е, Цей проект рішення був е, розміщений на сайті селищної ради. В кого є які питання, будь ласка, ані, голосуйте за прийняття.
Опять така сама історія. Все закрито, ми голосуємо.
Ні, от дивіться, селищна рада нікуди не ділася, вона ще не закрита. Вона ще не припинена діяльність селищної ради, а тому має бути план роботи. Сесії, от ви ж зараз е, буде п'ятдесята сесія селищної ради, вона ще не, не припинена селищна рада.
Я зрозумів.
Тобто є, е, буде можливість працювати, ми будемо е, працювати, але для того, щоб працювати, має бути план роботи на наступний рік.
Ну, я буду так. Хто там за?
Пропозиція пішла прийняти. Голосуємо. Я за.
Так, Чупіков не чую.
Я за це. Давай, Наташа, бо це безконечна історія.
Так, і Чупіков чу- не чую.
І пиши, що за.
Да.
За, за, за.
От тепер
О, ось, все за.
Слідуюче питання, Сергіївна.
далі слідуюче питання – це про прийняття е, до комунальної власності, про деякі питання управління майном, що належать до комунальної власності Межівської селищної територіальної громади. Пропонується прийняти в комунальну власність Межівської селищної територіальної громади на безповоротній та безоплатній основі міжнародну технічну допомогу. Це <clears throat> сміттєвоз. Ем, І здійснити державну реєстрацію міжнародної технічної допомоги. На сьогоднішній день е, поки що тільки рішення про прийняття у комунальну власність.
Це щоб до першого пункту.
Це, да, прийняти, е, здійснити реєстр, державну ре-
Ні, ти не поняла. Кажу, до першого пункту то що розсматривали сміттєвоз.
Коли розсматрювали?
Все. Ти там трошки напряглася, Сергійовна, успокойся. До першого пункту, де поховання.
А, ні, це не поховання. Це, це сміттєвоз, е, д- новий сміттєвоз з Великої Британії. Е, ну, дали нам його.
А де він буде хранитися?
Е, на сьогоднішній день це інформація не для оприлюднення.
Ага, ох і за, за, завуаліровані. Як партизани, блін.
Ой, Сергіївна, поки я вспомнив, поки я вспомнив е, за мусоровоз, е, Вознесенки, там же ж е, стоїть техніка, майно якесь, яке ступа просить, щоб ми тепер помогли евакуювати.
Да, не підлягає. Не... Угу.
А чому ми не можемо виділити кошти йому, щоб вони евакуювали ту техніку самі?
Що він ходить з простягнутою рукою до всіх, щоб помогли там, помогли там, помогли там. Ми там, де не треба, викидаємо гроші, там, де ми треба допомогти людям, він ходить з простягнутою рукою.
Е, Тут поки що ми е, про кошти не йдеться мова. Ми приймаємо без, безоплатно. Ми не викидаємо, ми не, ми не придбаваємо цей сміттєвоз, ми його приймаємо безкоштовно.
Та я поняв, я не за це, я за те, що о, о, стоїть, він повиганяв.
За те, що да, на, ну, на, т- на той час,
То, що вони виганяли, що воно валяється в Вознесенки, там, в Троїцькій, де він там їх, Брагіновку він, чи де він його там повикидував. Тепер він ходить з протягнутою рукою, щоб йому хтось поміг.
ну, про те, що він е, ходить з протягнутою рукою, я про це вперше чую. Е, Може, він дійсно когось просить, е, щоб здійснили переміщення цих транспортних засобів, він їх е, час, е, ну, частково на більш безпечну територію вивозить, е, ну, от вивіз в одне місце, потім, потім виникає необхідність перемістити його в інше місце.
Ну,
Може, може ходить тут.
я розумію, але я так розумію, що в нього немає фінансів, щоб це все робити.
Ну, я вперше про це чую, тому не можу прокоментувати.
На сесії треба буде вуха вопрос цей підняти. Хай, хай закладає кошти якісь, дійсно переганяти цю техніку потрібно.
Я тільки знаю, що йому буде е, виділена підтримка фінансова для діяльності підприємства. Чи передбачаються там кошти на е, переміщення транспортних е, засобів, я цього сказати не можу.
По питанню сміттєвоза проступила пропозиція прийняти. Сергіївна, голосуємо.
Да, я, я не голосую, голосують е, члени комісії, депутати.
Фіксуйте, фіксуйте, фіксуйте голоса.
Добре,
Давай, я за.
Я за.
добре, дякую. Ну, на цьому черга денна вичерпана.
Ну, дуже собиралися.
Всім до побачення.
Все, да, да, дякую, до побачення.
Всього доброго вам.
До